Задуму, незбагненної таємниці. Час, коли не буває тривог. В яслах змерзлого серця твоєї яскині знову сьогодні рождається Бог. Різдво у холодних окопах, скалічені душі, вибухом спалені бліндажі, полонені, безвісти зниклі, неоплакані, неомиті і все ж невмирущі, рідні, найближчі, свої. Безмір всесвітів втрачено без вороття. Лиш їм завдяки ми ще є, ще триває буденність життя. Безліч рахилей довкола безмовно і тихо зайшлися в плачі. Тільки вір, Бог додасть тобі сили. Той, що рождається в яслах на колючому сіні, війде в окопи твоєї душі, сльози утре, сина вкотре віддасть, щоб тебе відкупив, щоб ти дихав і жив, щоб ми купно всі втішились нині. Тиші хочу просити у кожному місті і селі. Чуєш кроки смиренні? То мій Бог йде босоніж по стражденній землі. З неба світить звізда, як із прежде віків, і освічує шлях снайперів і волхвів. Там на картах моєї країни розливається кров тих, в кого в серці безмежна любов, тих, хто не має ні краплі страху у душі. Ми ж іще поживем без тривог. На окрушинах серця усміхається втомлений Бог. Лише розпинати його не спішіть. Дякую.